Опа-па, АФК на службі.
О, опа, опа, добрий день.
О, не АФК.
Добрий день.
Добре.
Бажаю здоров'я.
Добре. А чого ви порушуєте?
Ну ж, не порушує.
Да, он машина стоїть у вас на тротуарі.
По правилам, як має бути трука, в мене машина має стояти коло радара.
На тротуарі. На тротуарі, я кажу.
Мені все одно, так написано все.
А можна ваше посвідчення, будь ласка?
Так, звісно, без питань.
Дайте, будь ласка.
Дістав посвідчення з правого карману та показав людині напроти.
Я сказав, проїжджаємо, пане.
Так, на рівні очей. Так, поклав посвідчення в лівий карман.
Віталій Хімік, підполковник поліції Києва.
Так, звісно. Так, звісно. Так, точно.
Пане підполковнику, так як ви являєтесь офіцером вищого рангу, то ви повинні знати, що автомобіль не повинен стояти на тротуарі.
Якщо я не помиляюся, то у нас написано в статуті, що якщо я кладу цю статичну камеру, в мене машина має стояти коло нього.
Що? Мікрофон.
Можна вас на хвилинку?
Будь ласка, пишіть в чат.
Ідіть сюди. Дивіться.
Так, звісно.
По-перше, стоїть без аварійного знаку і стоїть без спецсигналів.
Ну ви, ну дивіться, я включу спеціально для вас. Ну та спецсигнали тут не потрібні.
Ні, ну вона стояла до цього без спецсигналів, без аварійних.
Ну добре, це мій
Там мій транспорт.
цей.
Ну, це є пішохідна зона, ви розумієте, так? І плюс вона стоїть.
Пішохідна зона отут он починається.
Ось.
Якраз тут є місце для пішоходів.
Ось, ось, ось. Дивіться, мені треба пройти.
Ну а на що ви аж туди втручаєтесь?
От куди мені йти? Куди мені йти?
Обходите машину.
Так, підождіть. Ви ж, коли, допустим, я ж не можу тут вирішувати, ставити свої правила ось тут, от ідіть за мною. Чуєте мене, підполковник?
Так.
Де ви зникаєте?
Ви мали справи, можете бути вільні.
А ви мене звільняєте чи що? Даєте мені йти куди мені треба, чи що?
Я кажу, не нервуйте мене по всяких причинах лишніх.
Будь ласка.
А чому ви такий нервовий?
Бо ви вже до мене під'їжджаєте 150 раз.
Я ще 250 буду під'їжджати до вас. Пане підполковник.
Ну перестаньте, ну, і так знаєте, що я буду працювати по правилам.
Я вам постійно обіцяю, що я не буду вас, автопом кажучи, на форум викидувати, а ви все одно повторюєте ці всі свої помилки і продовжите далі порушувати.
Ану, почекайте, почекайте, почекайте.
Не нервуйте, да?
Де нон-РП, ви що, угаєте? Чи